Отже, з нами на зв'язок вийшов директор комунального підприємства «Луцьке електротехнічне підприємство «Луцьксвітло» Валерій Мазін. Пане Валерію, вітання. Добрий день. Чуєте нас?
Доброго дня.
Та, пане Валерію, хочемо дізнатися у вас, як на роботу вашого підприємства вплинули останні ракетні обстріли рашистів, які намагалися знищити енергетичні об'єкти і в нашій області, зокрема в Луцьку.
Ну, ракетні обстріли вплинули, звичайно, на наше підприємство. Хочу нагадати, що наше підприємство займається освітленням вулиць, дворів та прилеглих територій, а також ну, забезпеченням роботи світлофорних об'єктів. Ракетні обстріли вплинули в тому частині, що, звичайно, зараз на даний час нам треба зекономити електричну енергію, тобто внаслідок того, як ракетних обстрілів є пошкоджені певні інфраструктура, яка забезпечує електричну енергію міста. Ну і, звичайно, треба раціонально підходити до використання зараз електричної енергії. Проте, все-таки освітлення вулиць, воно має бути. У нас в місті Луцьку режими освітлення, є декілька режимів освітлення вуличного вулиць. Ми зараз включаємо освітлення, в основному це центральні вулиці, це такий нічний режим. Як ми раніше включали тільки вночі, на вечір і зранку ми включали на повному режимі, це були всі світильники світилися. При нічному режимі орієнтовно десь на п'ятдесят відсотків ми центральні вулиці знизили освітлення, зменшили. І проте все-таки включаємо освітлення через те, що освітлення має бути для безпеки руху транспорту, для безпеки пішоходів. Навіть коли були, значить, це в випадку, коли у нас не було електричної енергії в районі тридцять третього і в сороковому районі, там ми не могли включити освітлення, і мешканці, і навіть водії їздили зовсім в сутінках на вулиці, і це є небезпека для того, що пішоходи не можуть нормально перейти дорогу. Є небезпека того, що може бути наїзд на пішоходів, може бути якась дорожньо-транспортна аварія. Проте мінімальне освітлення має бути. Ну і, звичайно, економія, маємо економно підходити до використання електричної енергії. Ми скоординуємо свої, значить, дії з диспетчерською службою Волиньобленерго. Так, наприклад, вчора, наскільки там було включено електричну енергію, подано в район тридцять третього кварталу і сорокового. Проте було перевантаження на мережі Волиньобленерго, вони звернулися до нас і ми відключили частину освітлення, відключили для того, щоб зменшити навантаження на мережі Волиньобленерго.
Пане Валерію, то я так розумію, ви почали вже потихеньку відключати та зменшувати використання ще після тих перших ракетних обстрілів енергетичної інфраструктури десятого-одинадцятого жовтня, так?
Так, так, ми вже майже два тижні ми зменшили використання, тобто прийшли в цей нічний режим і також відключили освітлення деяких скверів, відключили освітлення архітектурної підсвітки, зменшили ще два тижні назад. Ну, проте, ну, ще стараємося зменшити, але це вже, кажу, з координацією обленерго, диспетчерської служби, про те, що повністю відключення освітлення, ну, воно недоцільно і не потрібно.
А стосовно роботи світлофорних об'єктів, то чи якось ви впливаєте на їх роботу? Та ви згадали, що після останнього обстрілу дійсно багато їх не працювало.
Ну так, все-таки неможливо. Там у нас хоча є акумулятор на світлофорному об'єкті, проте не на довгий час він може бути включений. В основному, коли немає електропостачання до світлофорного об'єкту, то він не працює. Також він не працює, ну і не працює освітлення.
Але внаслідок ось цих обстрілів ніякі не згоріли ці ні світлофорні об'єкти, ні інші об'єкти освітлення.
Е, ні, було просто деякі збої були в нас у світлофорних об'єктах, проте ми зразу налагодили, коли подалася напруга від, від мереж обленерго, подалася напруга на світлофорні об'єкти. Ми їх об'їхали, обстежили, включили, вони зараз всі в роботі знаходяться, всі працюють.
Пане Валерію, скажіть, будь ласка, чи проводите ви консультації, можливо, з бізнесом з приводу того, щоб вони обмежили використання зовнішньої реклами? Як зараз з цим?
Ну, ми зазвичай, ну, і в міській раді, працівники міської ради, і також ми при спілкуванні ми говоримо, що треба обмежувати використання електричної енергії. Ну, по мірі можливості, звичайно, що обмежити це вивіски рекламні, це обмежити різні там підсвітки торгових залів по можливості. Звичайно, щоб не було, не створило зовсім дискомфорт тим покупцям і так далі. Але ж, ну, з ними спілкуємося, їх на те налаштовуємо. Наприклад, так же само до мешканців. Мешканці дуже багато зараз звертаються, дуже свідомі мешканці, і звертаються з заявками, зверненням про те, щоб відключити в деяких дворах, відключити освітлення або на деяких вулицях зменшити освітлення. Проте ми дистанційно включаємо освітлення в режимі різні, і під'їжджати до кожного двора, під'їжджати, від'єднати двора від освітлення, це технологічно складно. Тобто нам треба об'їхати дворів дуже багато, дуже багато вулиць, на які просять відключити, або там одного світильника. Це треба під'їхати, від'єднати провода, ну, відключити одну вулицю або одного двора. Це, ну, недоцільно через те, що знову ж використання йде і паливно-мастильних матеріалів, різних матеріальних ресурсів, роботи працівників. Проте може помінятися цей режим в будь-якому часі може помінятися, і знову ж нам треба буде підключати. Тому ми зараз тримаємо цей режим, який у нас є технічно створений, тобто технологічно по мережі, і ми в такому режимі працюємо. Ми дистанційно можемо відключити освітлення або перейти в інший режим. Ну, але ще раз нагадую, що дуже багато мешканців звертаються про те, що відключити що світло, щоб заради економії. Ну, мешканці економлять, ну хоча б хочу ще раз сказати, наприклад, дуже багато ще із нашої громади звертаються, це тобто з прилеглих сіл, е, щоб зекономити. Ну, для прикладу скажу, що якщо освітлення е, декілька вулиць в громаді, там, наприклад, п'ятдесят світильників є, то вони освітлюють вулицю або декілька вулиць, воно беруть навантаження майже, ну, два кіловати приблизно беруть навантаження, дивлячись, які світильники встановлені. Вони встановлені зараз ледовські світильники, вони економні. два кіловати – це є один побутовий прилад або, наприклад, обігрівальний прилад, який можуть відключити в оселі, можуть в одній оселі відключити, можуть в іншій оселі відключити і зменшити навантаження на мережу. Але якщо ми відключимо освітлення на тих вулицях, це буде все-таки незручності створить для того, щоб люди вертаються додому, діти вертаються зі школи чи з учбових закладів, то краще воно нехай світиться, але ми все-таки звертаємося до мешканців, які звертаються нами з відключенням освітлення, про те, щоб вони зекономили в своїх оселях, відключили в години піки. Наприклад, як ми спілкувалися з обленерго, це з сьомої до одинадцятої години ранку або з вісімнадцятої години до двадцять третьої вечора, це найбільше навантаження на мережу. В той час відключити електроприлади, і вони зекономлять, ну, електричну енергію, і в тому числі збережуть наші мережі від перевантаження.
Пане Валерію, а чи змінився якраз часовий, часові рамки та підключення ось цього зовнішнього освітлення в нашому місті? Чи в той самий час, як і раніше, чи пізніше почали включати?
Е, ні, ми включаємо так же само по графіку, як включали, тобто з моменту сутінок ми включаємо освітлення, е, е, але включаємо зразу нічний режим. Тобто, якщо ми раніше включали з моменту сутінку повний режим, тобто всі світильники у нас світилися до двадцять третьої години, а в двадцять третій годині ми переходили на нічний режим. Тобто в деякій мірі деякі вулиці були на п'ятдесят відсотків, деякі на шістдесят відсотків відключалися, е, як була створена мережа технологічно влаштована. І вже потім ми в шостій ранку переходили знову вже в повний режим для того, щоб, ну, зручно було добратися до роботи, до школи і до моменту, значить, світанку. Це у нас такий режим. І світанок, звичайно, зараз день скорочується, ніж часовий час ночі збільшується, і ми відповідно до графіку включаємо освітлення.
А у зв'язку з, з переведенням годинників та от наступну неділю, та чи щось зміниться?
Нічого не зміниться. Справа в тому, що ми включаємо по місці Луцьку, ми включаємо дистанційно, тобто це у нас оператор пульта керування у нас є, який включає з місця, відключає дистанційно через відповідно, значить, наші засоби зв'язку, включає освітлення, і ми просто поміняємо час включення, нічого не поміняється.
Пане Валерію, ви згадували про те, що багато звернень для того, щоб відключили зовнішнє освітлення, наприклад, на прибудинкових територіях. А чи є такі, можливо, звернення чи скарги, де люди просять включити, чи скаржаться про те, що дуже темно, чи все-таки в основному з розумінням ставляться до цих обставин, які склалися?
Ну, можна сказати, що більш з розумінням ставляться, бо все-таки звернення про відключення більше. Ну, а про те, що звернення є про те, що включили, також є звернення на прибудинковій території, просять включити хоча б там до двадцять третьої, до двадцять другої години світло, але проте ми не завжди можемо це виконати їхнє побажання через те, що я знову ж повторюся, що ми включаємо дистанційно, це оператор включає з місця нашої роботи, а щоб якогось двора включити, відключити, то треба виїжджати на місце і тоді вже робити перекомутацію самої мережі.
Пане Валерію, а чи є інформація, на скільки відсотків зараз завантажена мережа?
Ну, вам з цим питанням, напевно, краще звернутися в Волиньобленерго, це вони є власники балансоутримувачі цієї мережі, і я, як наскільки я спілкувався з тими працівниками, то саме зараз на Волиньобленерго, на цій мережі у нас є основне навантаження, це в місті Луцьку, через те, що е, розумію, що через ті мережі передаються всі основні е, електропостачання, ну, міста, всіх об'єктів. Ну, навантаження воно е, є, тільки що є максимальне, але в деяких районах. Тобто ми, якщо вчора спілкувалися з диспетчером, то ми відключили частину освітлення, ми не відключали повністю освітлення, але в тих районах, де перевантаження, з їхньої рекомендації ми відключили освітлення.
Пане Валерію, а ще скажіть, будь ласка, чи є якийсь подальший план економії, чи поки що невідомо, та скільки триватиме ось триватимуть такі заходи?
Ну, у мене такої інформації немає, через те, що, кажу, більш компетентно це може відповісти або працівники Волиньобленерго, або працівники е, західних е, магістральних мереж, де є пошкодження саме основне, і вони можуть відповісти про якісь графіки або плани ліквідації цих аварійних ситуацій.
Зрозуміло, дякуємо вам за ваші коментарі, за цю інформацію, яку ви поділилися з нашими глядачами та радіослухачами. Отже, директор комунального підприємства «Луцьке електротехнічне підприємство «Луцьксвітло» Валерій Мазін був з нами в ефірі громадського інтерактивного Радіо один. На все добре, пане Валерію. Тримаємося.
Дякую вам.